Коротше, на якийсь гаражний кооператив заїхав, кажуть, тут є розборка по Теслі, тут є, типа, магазин запчастей. Якийсь магазин, якась тут розборка по Теслі є. Добрий день! То тут магазин, тут розборка по Теслі.
Так, заходьте.
Ох, ти що?
Добрий день.
Нічого собі, я би не сказав, що в таких гаражах пацики так займаються. Нічого собі, диви. І фотозона, а що то у вас таке? Де ви таке купляли? В Ікеа чи що? Глянь. Ого. Вообще, не, диви, під дизайн прям. Чим займаєтесь?
Ну, зараз фару
Що робите? Чим ваша фірма займається? Сказали, у вас тут сама лучша розборка в Луцьку.
Ну, от дивіться, у нас тут все є. Продажа, получається, фари, планшети,
Коротше, бачу вас тут.
Стеклопідйомники, рулі, рульові тяги. Там все, що треба.
Коротше, пацики серйозно займаються, так що я рекомендую вам, заїжджайте до них. У них є подвеска, рычаги, в них все є. Chevrolet Bolt є в них. Далі можна замовити як і нові, так і БУ запчастинки. Так що, друзі, всім пока.